Усім доброго вечора, з вами Jackson Ruperto, і я сьогодні продовжую проходити GTA 4 DLC, котрий балада про Гея Тоні. Поїхали. Давайте я візьму Xbox контролер. Погнали. Балада про Гея Тоні. Подивимося, що нас сьогодні очікує. Я пам'ятаю, на стрімі почав проходити ту частину. Подивимося, що нас очікує. Так, завантаження TBOGT, Любка ЛС. А, ну ми цю місію пройшли. Це була перша місія тієї частини. Так що давайте ми зараз подивимося, що у нас далі є. А нічого у нас зараз нема. Так. Комусь я можу подзвонити, щоб роботу попросити. Армандо, Енріке, мама Тоні. Давайте Тоні спробуємо. Так, нема на місці, тому стосовно Масинів зателефонуйте Дезі. Якщо за справа Геркулеса, Лиза, якщо це важливо, люблю вас усіх, бувайте. Ага. Так, Енріке, давайте. Транспорт дзвінок. Може відповісти, перезвонить пізніше. Добре, якщо Армандо. Ага. Те ж саме. Добре, якщо його мамі подзвонити. Андріана Яніра Лопес. Ось таке коротке повідомлення вам зателефонують. Дякую. Ага, і нічого нема, да? Гаразд, ну поїдемо тоді в інтернет-кафе. Поїхали тоді в інтернет-кафе. Угу. Сюди ми не можемо проїхати, буде зустрічка. А сюди можемо. Ага. Так, потрібна твоя допомога за нет, приїжджай в клуб в робочий час або зайди до мене додому. Ті. Так. Ну, дайте Тоні спробуємо подзвонити. А, ось місія якраз з'явилася, бачу.
Угу. Ну, все, тоді поїхали. Що воно пише? Тоні доступний.
800 yards, turn left.
Давайте я заїду зараз в інтернет-кафе.
Please proceed to highlighted route.
Заїду зараз в інтернет-кафе, хочу глянути, що в мене там взагалі в пошті відбувається, чи є там щось.
Can I get you a smoke-a-lot latte?
Так. ЛБ. Ага. Так, веб. Ага, 4 пошти є. Та, привіт, братику, це як справа, давно не бачила, сама за тобою, знаю, тобі зараз не просто, Ернесто досі така ж скакалка. Слухай, мене до тебе прохання, не міг би відвідати маму. Знаю, вона дуже сувора, але ти їй дуже потрібна. Всі роз'їхались по різні міста і не вистачає уваги. Лається вона тільки тому, що хоче тобі допомогти. Та ти все раз ти не кидаєш своїх дівчат. Ненавиджу роботу з персоналом, люди вважають, що ти зобов'язаний їм підтирати. З любов'ю, Лета. Так, привіт, так, заїжджаю до неї час від часу, вона не дуже мною задоволена, постійно свариться, знову сподіваюся, що тебе малюків, то блідолицього все добре, люблю Луїс. Так, це ми відправили. Давайте далі, Маркс. Привіт, якщо ти так і не отримав мій подарунок, вибач, якщо отримав, але не подякував, ти грубіян. Луїза, що з тобою відбувається? Не думай, що я слідую тебе, але мені здається, між нами щось є. В цьому божевільному місці треба триматися один за одного, Луїса, ти хочеш помитися золоті, бо мені здається, ти саме цього і прагнеш. Не можна так поводитися з близькими людьми, та хто ти такий? Одранець по мені взагалі я прикидалася. Навіщо так зі мною чиниш? Навіщо буває Маркс? Думаю, тобі треба заспокоїтись, давай на цьому закінчимо. Так, відправи, добре. Так, давайте ще ось це. Так, справи, як то кажуть, сама 100 років вже з тобою не розмовляв, залишилося кілька повідомлень, може, їх не отримав. Зустрічаю тренера клубі, не хочеш піти по я думаю, хочу, я не чіпляйся, але він мені не подобається, я не такий, як ти. Хоча ти теж не перезвонюєшся, навіщо у мене теж справи на своє життя гарно, гаразд, зустрічі, Марс. Бережи себе, Марго, Луїс. Ось я пишу, може, в мене телефон був відключений одно слово, пацани зустрілись, сходимо кудись. Марго, я дуже зайнятий, бережи себе, Луїс. Так, ну давайте тут подивимося, що у нас. Ага, зрозуміло. Це нам не треба. Купівля є. Автомобіль. Тобто тут можна собі машину купити, я так розумію. Да. Ну, ми зараз не будемо, все, тоді пішли.
А що це М у нас? А, мамин дім, все зрозуміло. Так, бачу, ще буква Т з'явилася. Це у нас Тоні відсутній. Ну, поїхали тоді на ту місію. Дінь-дінь.
In 800 yards, turn left.
Все, поїхали. Так, в поліцію тільки не врізатись би. До речі, як я воджу в реальному житті, будь ласка, не повторюйте. Це дуже небезпечно, ви бачите? Так, тут, до речі, я знаю, в цьому Liberty City є аналог Таймс-скверу.
In 50 yards, turn
Ось якраз він і є, бачите?
In 800 yards, turn left.
А він називається, я так розумію, Зоряне перехрестя. Да, красиво. Зоряне перехрестя називається він. Ой. Ні, ну красиво, в принципі, бачите. Крани. Це моя мрія потрапити у Нью-Йорк і подивитися на той Таймс-сквер своїми очима, а не через екран телефону або комп'ютера. Але це поки що в майбутньому, я сподіваюся.
Turn right.
Так. Ой.
In 50 yards, turn right.
Мені сюди. Так, і що ж це буде? Практика свінгу. Місія називається. О, де тебе чортинус?
Oh, where you been, man? Yeah, I came as soon as I could.
Ну я приїхав, щойно зміг.
I don't pay for as soon as I could.
Я тобі не плачу не за приїхав, що не.
Sleep with half the women in Liberty City, no doubt.
Мабуть, уже половину жінок уліво.
What's wrong with you, man? You acting like an asshole.
Що з тобою не так, старий? Поводиш себе як боднур.
You think I don't know that? You think I like being like this?
Даєш, не мені подобається бути таким.
Then what's wrong, T?
Чи в чому річ ті?
I fucked up.
Наламав дров.
Good and proper.
До того ж наповну.
I work Algonquin for like 20 years. I beat everyone.
20 років працюю в сфері нічного зну.
Mayors, rivals, drunks, everyone.
Мільйони конкурентів усіх, а тепер я
And this time, I fucked up. I'm the only man with the hottest gay and straight clubs at the same time, and I'm about to lose everything.
єдина людина в історії цього міста, який одночасно керує кращим клубом для натуралів, але я можу все втратити.
What are you talking about, T?
Про що це ти кажеш, Ті?
I don't know if it's that idiot Evan or the economy, this fucking cocaine, or the pills, which I am not taking anymore.
Не знаю, то винен чи це недоумок Еван, чи пігулки, які більше не приймаю.
But this time, I fucked up.
Але цього разу наламав дров.
Ugh. I done
Уклав угоду не з тим дияволом.
I'm such an idiot.
Я такий ідіот.
Things have been bad before, man.
Раніше справи були набагато гіршими.
Get us out of it. I fight.
Ти все вирішиш, я би.
You plot together, we get out of this.
Будуєш плани і все наложить. Звісно, але такі ми ще не були.
Sure, but we've never been this before. Hey, you saved me.
Слухай, ти врятував мене, старий, допоміг мені.
Made Gay Tony always be the king of this town.
Гей Тоні завжди буде королем цього міста.
You are this town.
Ти і є це місто.
Sold the business to two different people, and they each think they own the lot.
Продав бізнес двом різним людям. Не думаю, що все це їхнє.
Man, So I'll go tell them you gave me the money as a present.
Старий, ми повуховані. Та я піду скажу їм, що гроші вони тобі просто подарунок.
If they don't like it, I'll take them to the special VIP room at the bottom of the West River.
А якщо їм це не сподобається, то їх відвезу в спеціальну VIP-кімнату на дні Вестинів.
<laughs> It's going to be very crowded in the VIP room.
Тісно там буде.
These are not nice people, and there's a lot of them.
Вони не хороші люди, і їх дуже багато.
And right now, you and me have to go play nice with one of them so they don't start sending Rent a Goomba into the club.
Просто зараз ми з тобою повинні зіграти з одним з них, щоб ті не відправили в наш клуб своїх здоровил.
Fuck. It's going to be okay, man.
Все буде добре, старий.
Yeah, whatever.
Як скажеш.
Meanwhile, there's this blogger, this nebbish with an internet connection, bad-mouthing me all the time.
Крім того, намалювався тут один блогер. Жалюгідне створіння з виходом в інтернет. Поливає нас брудом, а все місто читає.
Do you know this guy?
Знаєш цього знаменюру?
The Celebrinator? Celebra what?
З нами що? Я не суттєво, ходімо.
Whatever. Come on. All right, who's the girl? There wasn't a girl, man.
То ця дівчина не була дівчина.
There's always a girl.
Завжди є дівчина. Так.
Head down to the pier. We're meeting Rock at the driving range.
Прямуй до пірсу, зустрінемось з Року на майданчику для гольфу. Поїхали.
The kid who took your money? Yes, well, the joys of getting old is being ordered around by people below the age of consent in Utah.
Та зворотній бік старості полягає в тому, що починає командувати молодики, які в юті навіть зрілими не вважають.
Don't you mean it's one of the joys of borrowing money you can't pay back?
Хочеш сказати, зворотній бік позичання грошей, коли повертати нічим?
He can take my money, blackmail me, put a gun to my head, but if I'm caught in bed with him, it's me who goes to jail.
Можеш забрати мої гроші, шантажувати мене, поставити пістолет у скроню. А якщо не спіймаю з ним у ліжку, то це я відправлюся до в'язниці.
Rocco struck me as an insecure prick, but I didn't think he wrote like that.
Ну, здається, за той чмуру, але мені здається, він не такий.
He doesn't. I don't think so, at least.
Він не.
You think he does?
Принаймні, мені так здається, а ти як гадаєш?
What, pent-up suburban hard man angst?
Типу ви хлопчина з передмістя загартоване життя, ні?
A fake tan and muscles can be confusing.
Варто змати така чи ні.
Actually, he reminds me of Evan.
Каже, що він мені нагадує Іваном.
So sue me, I got it covered.
А поробиш, мені подобається таке.
Yeah, sure.
Так, я помітив.
You call crazy coke addict moron type.
Навколо ці нарики, які не злазять.
You been reading my Love Me profile?
Читав мій профіль самотній старий, коли навколо мав потужним біцепсом.
Lonely old has-been sees crazy cokehead with bulging orange biceps. Enjoy your youth, Luis. You don't appreciate it until it's over.
Ось життям, поки молодий. Молодість починає.
Come on. He's in here.
Йдемо, він десь тут. Так, що ж це буде, мені цікаво.
Oh!
А, Роко, привіт, як справа?
Rock, hey, how are you? Here they are, the spick and the fag.
Ось де Латинус і Тоні, у тебе не буріто, невже ти знову їв мексиканську їжу?
Tony. Shit. You don't bread Flankers Mexican again, have you? Yo, Rock, you invested in the wrong club, man.
Ти не інвестував не в ті клуби, старий, мабуть, тобі краще підійшов Сплітсайдс.
Maybe Splitside is more your vibe. Oh, but boom.
О, баба, впевнений, це було б кумедно, якби розмовляв як Латинос.
I'm sure I would have found that funny if I spoke spick. Real shame I'll have to ask my maid to translate for me.
Шкода, ви доведеться попросити мою покійку, щоб вона мені Ок, що тобі треба?
Rock, what do you need? I need you to help me get some information out of this union prick who's decided to get an overinflated opinion of himself.
Мені треба, щоб ти допоміг мені вибити інформацію цього профспілкового позора, який вдає себе чорт зна що.
These fucking guys.
Ці недомірки, схоже, застряли десь у 70-х.
Stuck in the 1970s or something. Where is he?
Де він?
He's right down there.
Він просто ось там.
Fuck!
Ти промазав.
Oh!
О, велике ЦБ.
I'm gonna get down there and talk.
Спощадним побалакаю з ним.
You hit him with some balls when I tell you to, huh?
Трісну кількома м'ячиками, коли я тобі скажу. Гадаєш, зможеш це зробити для мене, Луїзу?
You think you can do that for me, Louise?
Та думаю, що так.
Yeah, I'll give it a try.
Так, я спробую. Так. Влучу представника профсоюзу м'ячиком для гольфу. Так, використовуй, що вибрати, натисни А, щоб замахнутися. Щоб вдарити, натисни А, індикатор.
What we doing, man? We're keeping our most important investor happy. Just hit it already.
Це зараз. Так, натискаємо. Ех, переліт.
Get your fucking eye in, Lou!
Розуй очі. Та зараз.
Bend the knees. It's all in the knees.
How am I supposed to hit it with you in my ear?
Та що ж таке? Знову перелетіло.
You people is more suited to being caddies.
Грати користувати треба.
Shit.
Smoothly does it. Come on now. Enough of the commentary.
Та що ж таке? Знову промазав.
I hope you didn't miss on purpose there.
Сподіваюсь, не навмисно. Та ні, звісно.
Now concentrate. Shut up a second.
Та йолки-палки.
You Dominicans is meant to be athletes.
Канці, мабуть, ще ті атлети.
You're not gonna win any tour championships, that's for sure. You my fucking caddy?
О! Якраз чітко.
Ah!
А, є.
You gonna tell me who's holding it up?
Скажеш мені, хто там гальмує справу?
There's a guy who works at Live
Там є хлопець, який працює вліво, бригадир на будівництві на Коламбус Авеню. Через нього ця каша і заварилася.
You got more than that. I know it.
Ти не все мені розказав, я знаю.
That's it. Let me fucking go already.
Все, відпусти мене нарешті. Ага.
Why is he moving it?
Damned if I know.
Don't Rocco have someone else to hit the batting cage for him?
Якби ж я знав.
You've met the guy, haven't you?
Ти знаєш, хлопці, так, можу уявити, що у нього є багато друзів.
I can't imagine he's got too many friends.
А ну.
Oof.
Уф. Це так, па-па-па.
Move! Give me the rest of the piece of shit.
Кажи все, що ти знаєш, це його шматок.
I hear Jack Duffy with the TWU might be with them.
Я чув, що її підтримує Джек Даффі з СТР. Так, а тепер відкопайтеся мене нарешті.
Pay the fuck off already. So you got those two guys.
Може, ти знав тих двох хлопців.
Untie me now, asshole!
Зв'яжіть мене, падлюки.
He must like driving that thing.
Можемо подивитися керувати ці.
Where'd you learn to play golf, Lou?
Де ти вчився грати?
Right here, right now.
Прямо тут, прямо зараз.
Needs must, though.
Немає вибору, Тоні.
To be honest, I never fancied the game. I find the clothes you have to wear kind of unflattering.
Правду кажучи, мені ніколи не подобалось. Ті костюми не прикрашають фігуру.
Угу. А ну долетить?
You pulled it!
Ні, не долетіло. Треба ще раз спробувати.
Breathe, Lou. Remember to breathe.
Так. Ну. Опа.
There's gotta be someone higher up.
Має бути хтось важливіший, розказуй все.
This comes from right up the LPM.
Ниточка тягнеться до самого верху до голови Тулс. Він заодно з кланом Месі, но тому ти нічого не дієш.
You guys are fucked, okay?
Ага. Месі не вам голову відкрутять.
They're gonna be all over your ass. You think that means shit to me?
Думаєш, цим не хвилює, йди ти. Ой-ой. Щось пішло не так.
Oh, I'm fucked.
Собача. І що мені робити?
Much as it pains me, you better get down there.
Так, але краще нам спуститися. Так. Да-да, біжу. Так, в мене зброя є хоча б. Боже, скільки їх тут, це просто кошмар.
You ain't got attention for this.
Stop me then! What's wrong with this big ass mama boy?
You're a retard.
Come on!
Kill the Mex and the homo if you gotta kill someone.
О, в мене патрони закінчилися, це погано. І де мені ще взяти?
You don't want to be fucking with me!
У мене нема патронів більше. Де мені ще взяти питання?
Follow me!
А, ну я піду у цього візьму тоді. А, УЗІ. Хороша річ якраз.
You ain't even worth it.
Innocent bullshit!
Ой-ой-ой, зараз ву завалять.
You didn't even want to.
You ain't killing us for this shit. Tony, let's move.
Ой! Твою наліво. Прибили. І що, все знову? Да. А, ну, слава Богу, що хоч контрольна точка є. Що хоча б не все з самого початку. Все, побігли, побігли, побігли. Так, а що в мене пишеться? Да.
What are you waiting for?
Та спускаюсь, спускаюсь. Стоп, чого в мене радару нема?
I'm a made guy! Shit! Is it safe out there?
Все, стріляємо.
You want to kill me too?
You got this guy surrounded. He's a fucking dead man!
Fuck you! I said fuck!
Так. Да, вони прям активно стріляють, скажу я вам чесно.
It's me or you, bro. It's me or you.
Давайте ми їх приб'ємо.
Let us get out of here. Fuck you, bro.
А, зараз їхня машина загориться.
You better kill me, asshole!
Давай, вибухай.
Rocco's going. Follow him.
Ну, хорошо. Так, дійти за руку і покинути гольф-клуб. Так.
Get away from them.
Шиваємось від них їзден. У нас на хвості. Ага, я можу.
We're fucked.
Я, в принципі, можу. Давайте наваляємо їм.
Hit the gas.
Та почекай, тут трохи застряг. Ладно, валимо від них.
How are we meant to outrun them in this thing?
Так, от чим йдемо на цій тарантайці? Та отож ніяк.
Так, ну їдемо тоді, як є.
Go! Go already!
Даю, даю.
I don't want to die in a golf cart!
Я то машині для гольфу. Та я їду. Мені цікаво, що це буде.
We only got one behind us now.
У нас залишився один, хвала Мойсею.
Thank Moses!
Yo, T, I just love your new friends.
О, Тоні, я просто обожнюю твоїх нових друзів, чудові хлопці.
Fucking fantastic guys.
Thanks, Lou. Sweet of you to say so.
Дякую, це дуже люб'язно з твого боку. Ой.
Shit! Lou! Push it, Lou! Come on! We're nowhere near top speed in this thing!
Oh, really, though?
Так, ну так, ну що.
That was a pleasant outing, Rock.
Що планя уроку? Як ми зробимо, сам знаєш чим.
Where's that put us with you know what?
Ми нічого не за те, що зайняли, з якогось це дива.
We square? Square? What you borrowed at those points? You ain't even making a dent on the interest.
Ми відсотки толком не покрили, а твій здоровень убив нашого друга.
And Muscles over there killed our friend.
Hey, yo, I didn't kill him.
Я ж його не бачу, а тебе ж утопить.
Might be about to kill you in a second, though.
Keep your dog on a leash, Tony.
Тримай свого пса на привізі, Тоні, побачимо, дівчат.
See you ladies later.
Ага, ми цю місію виконали, так?
Come on, let's head back to the apartment.
Поїхали, повертаємося додому.
Warming to that guy. Like a bad case of crabs.
Crabs are easy to get rid of.
Я душе набагато простіше буде
Believe me on that one.
Thank you for sharing.
повірити.
We're business partners. We share everything.
The emphasis is on business, bro. You can keep your crabs to yourself.
Так, можемо залишити свої гроші собі.
Sorry, man, but I really got us in the shit here, Luis.
Не старий мені опинився цьому через мене.
Tony, man, you gotta calm down.
Тоні, той треба заспокоїтись, ти зовсім рознервувався.
You're really pushing.
Yeah, well, if you weren't out chasing tail, and this is a two-man operation like it should be, then maybe things will be holding together better.
Знаєш, якби не бігли жінками, у нас вийшла операція на нас двоє, як спочатку і задумалося. Щоб тоді все зрослося.
Oh, I'm getting blamed for this now?
Отже, тепер я в цьому винен.
Well, of course.
Ну ще пак.
Whenever I come to the clubs, you ask me to run up on some stupid guy like a chump.
Я не проходжу клуб, ти вже посилаєш мене змінним дорученням.
You don't ever let me into the serious shit.
Так, ніколи не скажеш мені до серйозної роботи, а ще...
And you do deals without even telling me. Until it comes time to protect your ass from whoever you got your plato of the day from.
Час, поки не вдасться рятувати.
All right, all right. Maybe I've taken you for granted.
Добре, можливо, ти недооцінював, я змінюсь на краще.
I'll change. I'll be better.
Yeah, thank you, but I don't believe it.
Та дякую, але я не вірю. Все, виходь.
Here we are, bro. Rest up, okay?
Listen, Lou, did you mind paying Maury a visit?
Перепочинь давай. Ну, може зайдеш до моря, казав, що йому треба чимось допомогти.
He says he needs help with something. I know he's a bit of a schmuck, but we owed a man money, and I don't want him anywhere near the clubs.
Знаєш, він трохи дурень, але ми винні людині грошей, не хочу, щоб він ошивався біля клубів.
I feel you there, T.
Зрозумів тебе, це хлопець ще той же, поїду провідаю його.
That guy is a social animal. I'll go see him.
Так, ну ми цю місію виконали, так? Да, ми цю місію виконали. На 60%.
Так, ага, лабораторні та проходження результати не зберігаються, та все, зрозумів там. Так, ну добре. Ну що ж тоді, я думаю, що на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. З вами був Jackson Ruperto. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій канал, коментувати, ставити вподобайки. А всім до нової зустрічі у наступній серії GTA 4 DLC Банда про Гея Тоні. Балада про Гея Тоні. Всім на добраніч.